Пропоную почати ось із яких повідомлень і новин. В суботу, двадцять восьмого червня, на офіційній сторінці Папи Римського у мережі X опублікували заяву Папи Римського про Україну українською мовою. Про що пише Папа Римський? Хочу виразити свою близькість до стражденної України, до дітей, молоді, літніх людей і особливо до сімей, які оплакують своїх близьких. Я поділяю ваш біль за полонених і жертв цієї безглуздої війни. При цьому, що важливо, так, Росію агресоркою Папа Римський в цьому пості не називає. З'являється реакція президента Зеленського вже за кілька годин на цей допис Папи Римського. Володимир Зеленський подякував папі за постійні молитви та співчуття до України і нашого народу. І також написав, цитата, «Разом маємо зупинити цю свавільну російську агресію та захистити невинні життя. Потрібен справедливий мир. Тож будемо глибоко вдячні за вашу допомогу в поверненні усіх наших людей, дорослих і дітей, які утримують у російському полоні проти їхньої волі», написав Зеленський. Скажіть, будь ласка, яку роль зараз, от, власне, у поверненні всіх полонених може відігравати Святий Престол? Та й взагалі, як впливає Святий Престол на політичні події за нового папи?
Ну, давайте так. Я впевнений, що це працює по сукупності обставин. Тобто кожен е, робить свій внесок. Там є, там десь Туреччина є, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, е, Святий Престол і багато чого інше. Тут зайвих людей не може бути і зайвих інституцій. Тим більше, що, ну, Папа Римський, ну, має вплив в світі, має розгалужені зв'язки. І тому в будь-якому разі будь-яка допомога Україні не завадить. Якщо це допоможе знайти і взяти з полону хоча б ще додатково одну людину, це теж є успіх. Якщо там будуть тисячі або невідомо скільки там в полоні, немає, я не бачив цифр. Якщо вдасться всіх визволити, ну це будь- будь-які плюси. І а, тут, звичайно, будь-яка допомога не є зайвою.
Якщо говорити про формулювання Святого Престолу і про те, що, ну, фактично вони не підкреслюють агресію Росії, це про що свідчить?
Ну, давайте так. Підкреслювати агресію повинно бути ООН, так, який є відповідальний за це, і країни, які несуть відповідальність за дотримання правил, в першу чергу, правил поведінки, які склалися після сорок п'ятого року в нашому світі. Святий Престол все ж таки це теократична держава. У них а, головне, що вони повинні розрізняти добре та погане, чого ніяк не міг розрізнити попередній папа. Він впритул не бачив багато, багато речей. І, а, і не вимагати у них там засудження або щось інше. Тому що українці вже повинні звикати, що нам менше засуджене, менше співчуття, нам потрібні конкретні речі, конкретна допомога. А так можуть і далі так розмовляти. Нас цікавить, повинна цікавити конкретика, пов'язана з допомогою нам. Нам не потрібна, нам не потрібна зайві е, співчуття. Ми і так все чудово знаємо. І якщо талдичити чотири роки співчуття, що Росія агресор, при цьому не буде виконуватись конкретна програма щодо переозброєння української армії а, і налагодження виробництва, в тому числі на території України, виробництва, ну це все співчуття, знаєте, м'яко кажучи, будуть до лампочки. Якщо Папа Римський, це межа його компромісу, коли він так говорить, зробить багато кроків кулуарно на визволення полонених, будуть якісь інші сроки, ну нехай він так і говорить.
Повернемося обов'язково ще до конкретної і підтримки наших західних партнерів, і до результатів як політичних, так і, власне, практичних саміту НАТО, але ще до новин. По Росії ж прилітає. В Генштабі напередодні підтвердили про те, що гурівці уразили склади боєприпасів Центру матеріально-технічного забезпечення. Це колишній сто двадцятий арсенал Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф у Брянській області. Далі, тимчасово окупований Крим. Тут так само гаряче, тому що в ніч на двадцять восьме червня Служба безпеки України знищила три гелікоптери та ворожий З Г Р К «Панцир С один» на військовому аеродромі Кіровське в тимчасово окупованому Криму. Пожежа, до речі, і досі, з огляду на повідомлення телеграм-каналів, ще там є. Ну і е, «Кримський вітер», посилаючись, телеграм-канал «Кримський вітер», посилаючись на е, супутникові знімки, повідомляє про те, що була пожежа на Казантипі, а торік там базувався підрозділ російського П П О. Е, як гадаєте, Тарасе, от на такі випадки зараз, чи може якось і чи буде якось реагувати Трамп? Тому що ми пам'ятаємо його реакцію, яка була на спецоперацію Служби безпеки України «Павутина», коли він сказав про те, що це дало привід для того, щоб Путіну завдати масованого повітряного удару по Україні. Ну а цю ніч Росія ж так само завдавала комбінований масований удар по території нашої країни. Тож чи якось буде це все коментувати Трамп, як ви гадаєте, і як?
Слухайте, нам, нам не потрібні коментарі, нам потрібна зброя.
Я щось не чув, знаєте, щоб кожного разу попередня адміністрація щось коментувала, а тут у нас, знаєте, всі хочуть, щоб Трамп щось коментував. Нас цікавити повинна зброя. І щоб нам не компостували мозок стосовно ударів по території Росії. Півтора роки тому я пам'ятаю, як голова Пентагону, якраз те, що ви згадали, Ес Бе У, яке знищило гелікоптери в Криму, коли СБУшники почали вперше бити по ен пе зе. Нам почали катати істерику, кричати, що це є цивільна інфраструктура. Так що краще нехай мовчать. Да? Е, хтось засудив удари по стратегічній авіації? Ні, хоча росіяни дуже цього хотіли. А ця адміністрація засуджує удари по ен пе зе, по нафтовій інфраструктурі? Ні, робіть все, що хочете. А, і так далі. І далі ми не повинні, ми не повинні а, чекати схвалення своїх дій навіть американців. Ну, це залежна позиція. Це залежна позиція. Що хочемо, то і робимо. Робити власну справу, штампувати зброю і довбати по території Російської Федерації. Так? Це ж політична гра, в тому числі з боку Трампа, ми, а ми вважаємо, що це, знаєте, щось серйозне. Ну, он стосовно Ізраїлю сказав, що там, чого вони там стріляють один в одного, там він навіть матюкнувся. Що це якось міняє його стосунки з Ізраїлем? Ні, не, не міняє. Що, він не підозрював, що він півтора доби до цієї заяви довбанув по Ірану. Тому ми менше повинні, знаєте, займатися цією е, зайнятною цією політологією, коли у нас цілий жанр вже народився в країні, е, дивитися, що, що пише Трамп, так, його обговорювати і так далі. От так ви Байдена обговорювали, запитували, де зброя, наприклад, після Харківської операції. Я розумію, що цей хайп підтримує оця грантажерська тусовка, у яких просто гранти забрали, тепер вони просто злі. І так далі. Я вважаю це контрпродуктивним.
Пане Тарасе, ну але ж Трамп, він надзвичайно активний в соціальних мережах. І під час свого першого президентського посту він створював багато приводів для обговорень.
І що? Ну, і, і він для вас пише, для нас пише це.
Ну, інколи він...
Ні, він пише для американців, він пише для американців. Його стосунки з американцями взагалі нас не повинні турбувати. Нас повинно турбувати, чим займається Міністерство оборони, яке не фінансує, наприклад, виробництво українських З Р К. Якщо не знаєте, зробили вже свої З Р К, є три зразки, які вже працюють. Міністерство оборони це не фінансує, по п'ятсот шахедів перелітає. От що нас повинно цікавити, да? А то я бачу, Умеров роздає інтерв'ю, там що там корейці будуть нападати, все інше. Ти хто такий, щоб давати інтерв'ю? Твоє завдання забезпечувати військо виробництво зброї. А то ти З Р К не забезпечуєш, це про це пан Бадрак писав, вироблений вже, багато чого може робити. Технічні характеристики не буду говорити.
Все робить, окрім балістики. А у нас Міністерство оборони розмірковує, що там чим корейці будуть займатися. Да? Або оця абсолютно, це писало видання «Межа», абсолютно дика історія, коли Міністерство оборони не фінансує виробництво наших снарядів. Вже домовились з чехами, є лінії на території України і так далі. Приватна компанія, українська бронетехніка, по-моєму, і так далі. Домовились. Готові в цьому році сто тисяч снарядів випустити, наступного триста тисяч. Вони не припиняють це виробляти. Це диверсія, от що нас повинно цікавити, так? А не слухати, що це. Ну добре, зараз Трамп скаже щось погане. Ну добре, ми що, будемо слухати його? Ні, ми не будемо слухати його. Він скаже, ай-яй-яй, не, не треба бити. Ну так як плювали на попередню адміністрацію, яка теж нам забороняла бити, так і тут будемо ігнорувати, тому що у нас своя, своя історія. Тому ми, ми так повинні мислити конкретними речами, а не те, що там говорить Трамп, і знаходити його, а, знаходити його схвалення. Да плювати, що вони там думають. Ну, звичайно, є червона лінія, але, бачите, ніхто ж не компостує мозок, як Україна б'є по Росії. Да, те, що там гурівці робить, СБУшники мочать, так? По стратегічній авіації ніхто нічого не сказав. І так далі. Нас не повинно це цікавити, і реакції це цікавити. Це, це наш біль. Ми повинні все зробити для того, щоб а, нічого такого не повторювалось. А це наша відповідальність роботи Кабінету міністрів, нашої влади, Міністерства оборони і всіх інших. От на що ми повинні звертати увагу а, в конкретику, а не чекати. У нас, я часто таку помилку а, бачу. От Трамп не сказав. Ну і що, що не сказав? Що він там кожного разу вам повинен говорити? Минула адміністрація щось не пам'ятає, що кожного разу на обстріли реагувала.
Саміт НАТО, який цього тижня проходив, практичне, символічне і навіть, ну, стратегічне значення його. От як ви це бачите?
Ну, я вважаю, що добре пройшов. Головне, що там було зроблено, що е, все ж таки американці дотиснули європейців, що вони дали зобов'язання збільшувати витрати на оборону. Це раз. Далі, е, витрати на оборону, там три з половиною відсотки, включаються в тому числі витрати на допомогу Україні. Тобто Україна, Україна, яка не є членом НАТО, вже отримує фінансування від країн НАТО. Ну, точніше, це, звичайно, такий ще довгий процес, але цей процес пішов, і це дуже добре в дійсності. Зустрівся Трампом Зеленський, підтримка зв'язків дуже добра, так, все рівно позитивна підтримка зв'язків повинна бути, а, і так далі. Тому я вважаю, що Україна витиснула все, що тільки можливо, е, з цього саміту НАТО. От, вони знайшли спільну, е, Трамп, американці знайшли, ну, американці з європейцями більш-менш знаходять спільну мову, е, вони починають виділяти гроші, що не може не радувати.
Фінансування нашої оборонки тепер буде зростати з боку європейців?
Ну, ми самі повинні цим займатися. Не теж не чекати, дадуть, не дадуть. Це знову-таки е, пасивна позиція. Відкривати експорт, тоді фінансування буде з всього світу. Всі захочуть купити українську оборонку, і зараз вони готові купувати. А тоді і ці швидше будуть рухатись, наприклад, за кордону. Ну, тому що їм може не вистачити. На, нехай, нехай ворушаться швидше. Це потрібно, щоб були виробничі цикли у нас, підтримка оборонки була, і багато чого іншого.
Ми зменшимо оборонні витрати наступного року, а також через рік протягом трирічного періоду. Це заява Путіна у Мінську на економічному ось цьому форумі Євразес. Скажіть, будь ласка, це е, політична заява, де ну, Путін фактично блефує, але він намагається ну, якось заспокоїти свої внутрішні еліти, якось показати Трампу те, що він не збирається продовжувати війну. Чи це е, фактичне визнання вже складної економічної ситуації в Росії, про яку вже вголос кричить давно російський Центробанк та Мінпромрозвитку?
Давайте так, це брехня, так, яка спрямована на різні аудиторії. В першу чергу, в дійсності показати, що є агресивний блок НАТО, який збільшує витрати американців в тому числі.
Угу.
Далі, в дійсності, посил в тому, що начебто він не збирається воювати. Але реально, звичайно, що він буде воювати. На російський народ йому, в принципі, плювати за великим рахунком. Знаєте, як в тому анекдоті, якщо ціна на збільшилась ціна на горілку, і хлопчик підійшов до тата і запитав: тато, ти будеш менше пити? А на що йому тато сказав: ні, ти будеш менше їсти. Так і тут. Ні, вони будуть менше їсти, буде контрольовано зниження рівня життя. Не обвальне, але контрольоване.
Угу.
Але тут все знову-таки залежить від України, від ударів по нафтогазовій інфраструктурі, від європейців, які повинні перекрити порти Балтійського моря, для того, щоб у них не було взагалі можливостей на будь-які витрати.
Ще одна заява, яку зробив Путін, він фактично ж анонсував майбутні перемовини з українською стороною. За його словами, предметом, мовляв, стануть меморандуми обох країн. Вони прямо протилежні, але переговори проводяться для, цитата, пошуку шляху зближення. Чим продиктована така заява?
Да нічим не продиктовано. Він хоче знову плюнути і сказати, що він не збирається підтримувати тридцятиденне перемир'я. Позиція ж України, Європи і США була тридцятиденне перемир'я, а потім говоримо.
Угу.
Ну, що говорити, плювати я хотів на ваше все інше. Меморандум, що говорити меморандумів? Як що Україна буде йому віддавати чотири області, чи плюс Крим?
Ну, це, це, це ж не існує, це, це, це перелік хотілок, який нафіг нікому там не потрібен. Удавати, що Мединський що з собою уявляє, ну, це таке, він хоче підсунути цього Мединського, щоб його маячню слухали, і він говорив, що це переговори. Це гра вже на американців, ми повинні це розуміти. І в даному випадку, звичайно, що може бути, Україна повинна показувати, що Путін не хоче вести перемовини і вимагати додаткову зброю та все інше.
Трамп збирається найближчим часом говорити Путі-, з Путіним. Цікаво, якою може бути тональність цієї розмови далі. Міністр оборони наш, вже згаданий вами, Рустем Умєров, говорить про те, що українська сторона наполягатиме на обговоренні підготовки зустрічі на рівні лідерів. Ну, мається на увазі під час цього чергового раунду російсько-українських перемовин. Далі Ердоган цього тижня сказав про те, що говорив з Трампом, і якщо Путін приїде в Стамбул, то і Трамп приїде в Стамбул, сказав, що приїде. Ну, на зустріч, щоб вона відбулася. Зеленський, Путін, Трамп. Чого чекати найближчим часом? Оце вони, ну, просто зараз, знаєте, роблять заяви і все.
Ні, ну, звичайно, що Ердоган хоче сам себе, ну, позиціонувати як най, ну, регіональним лідером. Всі їдуть до нього зустрічатися, він готовий всіх так прийняти. Е, ну, забезпеч. <laughs> В чому проблема? Забезпеч явку того, того, і Зеленський приїде. Ну, ну це таке, знаєте, це кожен намагається піаритись в цьому варіанті, показати, що він є центром і впливовим. А, ну так нехай, ну так давайте забезпечити разом з Трампом, забезпечити явку Путіна. Я підозрюю, що Путін не приїде, е, тому що все ж таки Туреччина – це все ж таки країна НАТО, ніколи це не, під, не подінеш.
Угу.
Е, ну і Ердоган така, знаєте, грайлива людина і має таку колоритну історію співпраці з росіянами і діалогу з росіянами, особливо коли вони залітають на його територію на своїх літаках. Як показує історія, ці літаки чомусь починають падати е, з різних причин, так, тому що хтось їх збив. А, і, звичайно, що я підозрюю, що, звичайно, що не буде. Тут, а тут же фішка в чому? А Зеленський же достатньо грамотно вислизнув з цієї, по, з цієї пастки, яку ми йому розставляла частина адміністрації а, Трампа, яка заявляла, давайте йдіть перемовлятися. Зеленський, процитувавши на себе, але іншу людину, сказав: стадіон так стадіон, готовий бачити Путіна. Чим поставив всіх незручне становище. <laughs> Тобто він фактично теж нарізав завдання Трампу, щоб той забезпечив явку Путіна до нього на переговори. От, звичайно, що ніхто нічого зробити не зміг. Ну, Зеленський говорить, так я ж хотів зустрічатися, а вони, а, а він не хоче. Ну, де тридцятиденне перемир'я, давайте додатковий тиск на, на Кремль. От і все. Тому, е, ну, дивіться, тут же, тут же цікава річ, на чому спіймав е, а, президент всіх цих людей. По логіці подій, за логікою подій, зустріч перших осіб відбувається в дійсності після тривалого періоду обговорень на технічному рівні і так далі. А Зеленський говорить: ні, давай зараз. А, ну це тут проблема в тому, що це дійсності так не робиться, але Зеленський викрутив це все так грамотно, що тепер виявляється, що тепер винуватий у всьому Путін. І він все правильно робить в даному випадку.